О восьмій ранку біля прозорого офісу у Кропивницькому зібралися власники житла, які безкоштовно прихистили переселенців. До п'ятого січня їм необхідно принести документи, що дають право на компенсацію за комунальні послуги. Потрібні паспорт, ідентифікаційний код та довідка переселенця, розповідає Людмила. Вона з окупації через Крим та Польщу виїхала в Кропивницький.
Я живу у жіночки в одної два місяці. чотириста п'ятдесят гривень. Да, оце я оформляла, приходила, жіночки будуть платити чотириста п'ятдесят гривень. З Нової Каховки, Херсонської області. Ми ще до затоплення успіли виїхати. А як затопило, то зараз я не знаю, як люди виїжджають.
До центру адмінпослуг для отримання компенсації власники житла приходять з переселенцями. Юлія Зима приїхала з Бахмута.
И мы живем втроем. Бабушка, я и, ну, моя мама, и муж втроем. Зручно, все зручно, все хорошо. Мы уже давно живем так. Уже два года почти. Коли платили, коли не платили. Ну, кожен місяць приходимо. Мы выезжали ненадолго, а уже вернуться не смогли.
З лютого власники житла заповнюватимуть заяву з новими даними, сказала адміністраторка Оксана Любченко.
Заява подається з- е, кожного місяця з першого по п'яте число для виплати компенсації л- особі, яка прихистила в себе внутрішньо переміщених осіб. Е, Зміни, які відбулися, додавалося е, стать е, власника житла, е, стандартна йде серія, номер паспорта, ідентифікаційний код, ай ді-картка, паспорт додавалася, номер з демографічного е, реєстру, місце проживання власника.
Для своєчасних виплат про прихисток потрібно повідомляти одразу, пояснила заступниця директора департаменту соцполітики Олена Костенко.
Вони повинні на наступний робочий день з'явитися до ЦНАПу, Центру адміністративних послуг, соціальні інспектори. Вони проводять перевірку, фактично виїжджають виборочно на територію власників приміщень. тисяча п'ятсот шістдесят один власник приміщень розмістив саме на своїй території ці тринадцять тисяч двісті двадцять дев'ять осіб.
Нагадала, що це урядова програма «Прихисток». Діє з березня позаминулого року. Фінансує виплати Товариство Червоного Хреста. Цьогоріч є зміни щодо суми в зимовий період, який вважається з жовтня до кінця березня.
З жовтня двадцять другого року по березень двадцять третього року відшкодування проходило тридцять гривень людину день. Станом на сьогодні компенсація, тобто відшкодування власникам приміщенням, проходить в розмірі чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок.
Пояснила, така сума компенсації затверджена Кабміном. На опалювальний період цього року її не змінювали. Заборгованості власникам помешкань немає. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.